Усім привіт! Мене звати Віта, і це відео буде про в'язання і гачкування, про все те, що можна зробити своїми руками. Ще раз привіт, я тут за кадром. Давайте розпочнемо, що я зробила у серпні місяці. А у серпні місяці я згачкувала таку торбу бабусиними квадратами. У мене згачкувалася така торба шопер. Так, я її згачкувала з другої сторони другими квадратами. Мені дуже подобається, вона легка, приємна, бавовняна нитка. Гачок був 3,5. Це моя перша така робота. З гачком я мало працюю, але у серпні місяці і в началі вересня я дуже багато, ну як дуже, це моя перша і ще дві роботи буде. Що хочу сказати про цю торбу шопер. Це така вам ідея, якщо вам потрібно якось задекорувати отаку торбинку. Бавовняну я купила. Вона виглядає дуже просто. Ну, мені така не подобається. Я вирішила чимось її задекорувати от таким бабусиними квадратами. Цей візерунок мені подобається найбільше, чим отакі. Так що, хто полюбляє торбинки-шопери, а вам така ідея. Далі. Далі я в'яжу шкарпетки у суміснику. У суміснику шкарпеткова валіза. Пані Світлана його веде. І там кожного місяця ми в'яжемо шкарпетки. Так, це прошлого місяця ми в'язали кавові з кавовими зернятками такі шкарпетки. Ви всі знаєте таку нитку, з якої нитки вона в'язала, зараз вам все покажу. Це нитка North Drops з добавкою альпаки. 40% альпака, 30% поліамід і 25% шерсть. Дуже приємна на дотик нитка. Дуже-дуже. Така м'ягусенька, невагома майже.
І це чоловічий розмір на 44-45. Да, дуже приємно. У мене ще блокаторів на чоловічі шкарпетків нема. Ну, я планую придбати, і я пробувала надіти. На мене є блокатори на жіночу, але вони так бовтаються негарно. Так що хочу що вам ще розказати. З цієї ниточки я вже в'язала, це моя буде третя пара. Хочу поговорити, що альпаку одні шкарпетки я в пральній машині зваляла. Тому це для мене тільки ручна стірка. На жаль, бо ниточка дуже приємна і такі шкарпетки не подаруєш усім, потому не всі стирають руками, да, в наш сучасний час. В'яжемо ми зараз у вересні. У вересні всі в'яжуть, майже всі. У пані Світлани зв'язані такі чудові яскраві шкарпетки з переходом з літа на осінь, а у мене вийшло з переходом осені на зиму. Ну, ці шкарпетки предназначаються для, це гольфи шкарпетки, верніше, предназначаються для моєї мами. Вона не полюбляє яскраві кольори, тому такий у мене колір. І вона дуже мерзне у ніжки, тому вийшли гольфи. Але деталі, які навчає нас пані Світлана, я взяла з її уроку. Це німецький витий набірний край. Уперше я навчалася в неї цьому. І п'ятка помідор чи томейто з клином підйому. Легко, до речі, вона в'яжеться, мені дуже сподобалось, я ще буду пробувати вив'язувати таку п'ятку.
Мама, ви як Золушка, тільки в одній шкарпетці. Тепленько?
Дуже.
П'ятка помідор, стрічкове закриття. Ідемо в'язати другу.
Гачкувалися в мене такий декор. Не знаю, я гачкую дуже мало, но надихнувшись фотографіями, везде красиві, дуже гарні такі листочки, жолуді, грибочки, гарбузики, хто на що здатний. Ну, я спробувала вперше такі жолуді з листочками, мені дуже сподобалося. І таку салфетку на стіл. Можна під гаряче.
Такого красного кольору. Так, і дуже мені сподобались такі жолуді. Що ще в мене розпочато? А розпочала я, дівчатка, отаку сумку. Купила набір, не подивилася, який розмір цієї сумки, а розмір маленький, як вияснилось. Так, це з моєї ниточка з моєї першої торби сумки. Що тут? Це не чисто бавовна, це з акрилом. Так, от такий квадрат в мене вже згачкувався. Тут є інструкція для лівші і правші, хто в'яже лівою, хто правою рукою. Так, відеоінструкція. Так, йшли два кольори і ще такий, напевно, екстра, якщо не хватить цього великого. Що ще йшло в цьому наборі? В наборі йшли ручки. Так. Кріплення до ручок. Гачок. Ну, гачок 3,5, мені він не підійшов, тому я замінила своїм гачком. Це гачок номер 4 від Clover. Склад пряжі 60 бавовни і 40 акрил. Розстроїлась я і поняла, що я замовила малий розмір цієї сумки. Це такий вона, до речі, цей розмір сумки 28 на 28. А моя сумка, яка згачкувалася, це 37. До речі, зараз ми її звіримо, що я згачкувала. Зараз. Це треба на рівній поверхності споглядати. Так. Так. Ну, десь 36,5 до 37. Так, що висоту? Те же саме. Так що, от такі в мене процеси. Що я хочу сказати, забулася додати до цієї торби шопер, що сама бавовна, вона під вагою так відтягувалась би, бачите, якщо б я поклала туди якийсь би телефон чи бутилку з водою, кошельок, вона би сама відтягувалася. А так як тут є оця торба-подкладка, ручки я ще не дуже хорошо закріпила, але це ж торба-шопер, Так, такі вам ідеї. Надихайтеся, творіть, витворяйте. Всім бажаю мира і добра. Тут будуть ще, я вставлю фотографії свого квітника. Бажаю усім приємного перегляду. До побачення! Зі всього дерева вродила у нас одна сливочка.
А дерев є три.
Сюрприз нам. Скільки є років?
2,5.
Тако красиво одненька тільки.
Посадили тонесечку, тонесечки стебельце.
І це зі всього дерева одна.
Ну, все з'їдає моль з'їдає все.